Гадаю, більшість з вас звикли, що я тут на початку багато жартую або намагаюсь жартувати. Сьогодні ми говоримо про стосунки з військовими, і зараз не до жартів. Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Сьогодні з вами говоримо про стосунки з військовими і як будувати ці стосунки, якщо ви тільки починаєте, та як підтримати вашу військову людину, коли вона на війні, а ви цивільний або цивільна. Ми вже з вами говорили про стосунки на відстані, однак стосунки військових, вони не на відстані. Бо відстань – це те, що є бажаним. Да? Ми просто так вирішили, а військові не вирішують, вони роблять свою роботу. І це не відрядження, це робота захищати нашу країну. Чи правда те, що військові нерідко дистанціюються від цивільних, навіть від своїх дружин або чоловіків, і не завжди розуміють одне одного? Так, це цілком правда, і вона є абсолютно нормальною і природньою. Інакше людина не зможе захищати нашу країну, адже коли вона має не просто прив'язку і подумку про те, що її чекають, а коли вона буде постійно на телефоні, вона не зможе виконувати свої військові обов'язки. Тому так, військові обирають дистанцію зі своїми рідними, на що рідні ображаються. Це окрема тема, ми її зараз розкриємо. Людина може і не хоче від вас відходити, відходити від родини, від вашого спілкування. Однак вона вимушена це робити для того, щоб і їй менше боліло. Бо давайте будемо чесними, багато цивільних й досі не можуть зрозуміти, що проблеми цивільні для військового – це ніщо. Проблеми військового для цивільних, як правило, дуже страшні і, будь ласка, не розповідай мені цього. Тому військові, так, вони хочуть трішки відійти від будь-якого спілкування з цивільними, тому що з побратимами набагато легше. Зазвичай ви можете побачити у наших відео про те, щоб ви підтримували нас, ставали нашим спонсором. Сьогодні давайте з вами задонатимо Збройним силам України. Завдяки ним ми можемо сьогодні знімати відео для вашого навчання. Як підтримувати стосунки, якщо твоя рідна людина пішла або пішов на фронт? Дуже просто.
Не сподіватись і не очікувати, не ображатись і приймати. Все, інших правил нема. Чому не ображатись? Тому що ображається людина цивільна на військового або військову через те, що є звичка спілкуватись з цією людиною, коли вона була у цивільному полі. Зараз ви переносите свої образи на людину військову, згадуючи цивільне. Вибачте, наплутала вас, однак давайте поясню. Коли ви звикли спілкуватися з людиною в цьому колі, в інших обставинах це буде інша людина, в неї буде вже інші звички, інші е, поведінкові наміри, настрій і все, що завгодно. В неї буде взагалі інше ментальне здоров'я, в неї буде взагалі інші обов'язки і інша відповідальність. Тому дуже важливо приймати свого партнера або партнерку, не тикати, ти пішов на війну і в нас навіть не згадуєш. Людині нема коли згадувати вас і телефонувати вам кожні п'ять хвилин, тому що вона захищає вас і всіх інших українців. Що не можна говорити військовому або військовій, коли ви розмовляєте по телефону або в переписці, або навіть у відпустці. В першу чергу не можна звинувачувати. Не можна казати, що от ти пішов, пішла, а я тут залишаюсь. Це перший момент. Другий момент. Ніколи не питайте, що відбувається у вашої рідної людини на фронті, якщо людина сама до вас цим не прийшла. Єдине, що ви можете спитати, це як ти себе почуваєш і чим я можу тебе підтримати та допомогти тобі. Навіть якщо ваша кохана людина або рідна людина каже про те, що нічим і все ок, це природньо і це правильно. Військові не звикли говорити, що їм погано і їм потрібна допомога. Вони звикли зараз вирішувати проблему тут і зараз, вибачте за тавтологію. Давайте свої амбіції також трішечки вгамонимо, заспокоїмо і будемо робити рівно те, що від нас потребується. А оскільки ми зазвичай говоримо про секс, давайте повернемось до сексу. Як відбуваються статеві контакти, чи окей віртуальний секс, чи є у військових на це час? По-перше, віртуальний секс з військовими абсолютно природній, нормальний, якщо є час. Тому ви можете запропонувати своїй коханій людині такий варіант сексу. І якщо у вашій коханої людини буде час, ви можете зайнятися віртуальним сексом. Є велика кількість різновидностей, починаючи від віртуального сексу по переписці, закінчуючи відеозв'язком з дистанційними іграшками. Про це ви можете подивитись в нашому відео про віртуальний секс. Тому, хлопці і дівчата, захисники і захисниці, будь ласка, не забувайте про ваше статеве життя, адже це додасть вам приємних відчуттів і натхнення в орків. <laughs> Ми вже з вами обговорили, що робити цивільному партнеру або партнерці, а що робити військовим і як відноситись до своїх партнерів. В першу чергу це правильно розмовляти, приймати і вислуховувати. Так, дійсно, теми, котрі можуть підіймати цивільні, і так само і питання, що можуть задавати цивільні партнери, можуть завдавати болі і шкоди. Тому велике прохання, не бійтесь попросити, не питати на якісь конкретні теми, або не розповідати щось, що причиняє вам умовне добро. Будь ласочка, бережіть свій ментальний стан. Не забувайте, що ви можете і маєте повне право попросити про допомогу у свого партнера або партнерки. Не забувайте, що війна скоро закінчиться нашою перемогою. І ви будете ветераном або ветеранкою. І ми, цивільні, будемо вам допомагати адаптуватись у цивільному житті. Тому, будь ласочка, бережіть одне одного, бережіть свої стосунки, свої відносини, своїх партнерів і партнерок. А ми будемо берегти вас. А поки ми працюємо над нашою перемогою, ви можете поставити вподобайку, написати коментар або підписатись на наш канал.